Новий день. Канзас Сіті. Канзас місто. Вже хвилин 20 якраз їду. Світає. Люди рано на роботу їдуть всі. Всі кудись поспішають. Перевищують швидкість набагато. А я по правилах 65 миль за годину. Сонце світить так негарно знімає камера. Я вийду і розповім про знижку для компанії на солярку. Так, виїжджаємо, я вас тут поставлю. Цінник на заправці 3,36 був на колонці написаний за один галон. Але є компанійська знижка. І вийшло з 3,36 на 2,76. Прикиньте, яка знижка крутяцька. Це не завжди, не на всіх таких заправках, не на всіх заправках така знижка. Це взагалі на деяких тільки. Такий classic truck стоїть гарний. Отже, робимо гроші. <laughs> Економимо на солярці. Так, ти їдеш? Їдь, давай. Мексиканці тягнуть машини дешеві до Мексики. Одна за другою, за третьою. Але до Мексики ще дуже далеко звідси, від Канзас-Сіті.
То є маленьке містечко Монтічелло чи Монтіселло, штат Арканзас. Я тут перший раз в тому Монтічелло. Я бачу, на що мені зараз вже треба зважати. Мені наліво повернути потрібно. У мене віськи причіпа майже в самому заді стоять, розпущений. А там машини. І якщо буде машина під'їде задалеко, то подивимося, чи я поміщусь. Так, поїхали. Машин поки що немає. Немає. Якщо вам там буде видно, де причіп іде, то дивіться, скільки він ріже. Тут машини би назад повинні були від'їжджати. Отаке деколи буває, що машини на перехрестях, в місцях вони назад від'їжджають, дозволяють заїхати. Рычаг коробки передач такі звуки видає, що деколи аж страшно робиться. Прикиньте, де ми заїхали. Сам не знаю де. Як то в центрі Італії, може? <laughs>
Approaching destination in a half mile, the right side.
Так, дивіться уважно, бо десь в тому лісі мені наліво треба повернути. Це ще щоб ворота були відкриті. Бо як ворота закриті, то буде сюрприз.
Approaching destination in 0.2 miles on the right side.
Тут немає ніяких тракстопів, нічого такого. Попередньо наш диспетчер поцікавився, сказали, що можна ночувати. В Гуглі теж пишуть, що можна ночувати.
You have arrived at your destination, by the right side, 1731, AR35.
О, орел летить чи сокіл. Так, одні ворота закриті, другі ворота не ворота. Що там третє, саме цікаве? Відкриті, мені повезло. Зустрів тут на території якогось чоловіка, я так розумію, він якийсь менеджер тут. Сам під'їхав до мене, каже, завтра самий ранній час, що можна просинатися, це на 7:30. І вони будуть розвантажувати. Там туалет є, далеко там. Душу немає ніякого. Зразу мені сказав під'їхати вже під склад. Ну і так, трачок помитий, бачите. Трачочок помитий, але не дуже добре. Але він був дуже брудний. Ось, тому ось так вийшло їм. До прикладу, зараз десь потру трошки. Ну, брудний. Рама така нечиста. Але нічого, все. Порівняно до того, що було, можна сказати, супер класно. Все, на сьогодні завершую. У мене дуже мало пам'яті на карточці вже. До завтра.
Новий день. Всім бобра бажаю. Розвантаження пройшло успішно. Після мене приїхало ще траків. Три. Один там стоїть, два тут. Дуже гарна природа тут. Їдемо на нове місце. Поїхали. Покидаю це прекрасне місце. Отак приблизно я уявляю собі заїзд на своє подвір'я, <laughs> як тут. Може, колись таке і трапиться, і мрія збудеться. Мрії мають властивість збуватись. У мене декілька хвилин на карточці залишилося, то якщо що, то майте на увазі, що може воно показує мені 10, але насправді може бути там і 3, і 4. То клімат у них класний тут. Де вас поставити?
Speed limit reduced ahead.
Клімат дуже гарний, а ну, порядку якогось немає. Подивіться, воно так багато тих будинків, то все занедбано. Якесь таке старе, напівзруйноване, що ну, немає господарської руки. Це сам центр, банк їхній. І ось центральна майданчик центральний, площа, чи як то назвати.
In a quarter mile, turn left on North Hyatt Street, US 278, and then turn right in 140 feet.
Ой, так, я кудись не туди. Ні, добре, добре.
Завантажили, пломбу дали, документи дали, все виглядає нормально. Отут ще зі Штейнбаха тягач, Пеннер компанія. Володя, привіт, ти там працюєш віднедавна. Ось такий вантажик. Легкий, не важить майже нічого. Ну, нічого, я вже так, умовно кажучи. Бачите, тут 40 показує, це половина. Навіть менша половина. І в мене там в тягачу теж ще менше показує, ніж 40. Тобто, ну, вісі менш більш добре виставлені, нікуди сунути не треба. Значить, закриваю і погнали. Вельми шановне товариство, новий день, заключний день. Додому пряма дорога. 1100 кілометрів приблизно. Я зараз між Омахою, Небраска, і Канзас-Сіті. Мені звідси буде достатньо часу, щоб доїхати за один день. Як я доїжджаю до Канади, то прибавляється ще 2 години робочих. Мені до кордону достатньо 11 і 2 прибавиться. Гарний колір фредлайнера, якийсь темно-графітовий. І кеша класний. А так, я вікно закриваю. До кордону 11, прибавляється після кордону 2, і ми вдома. Ще один кеша. Пам'ять майже закінчилася на карточці, тому, мабуть, наступний епізод вже буде десь в районі біля дому. Там, якщо вам видно, подивіться, який подовжений спальник біля трака. Що за трак, не знаю. На Інтернаціонала похожий. Тут Петербілт. Поїхали. Ну як ти там? Темненький.
Собачкин, дивись на мене. Собачок, привітайся з нами, з глядачами. <laughs> Гав-гав. Новий Western Star. Але не простий. А ось з таким спальником величезним. Як ви зрозуміли, рейс завершено успішно. Я вже вдома. Маленька дівчинка тут, медведик. Треба казати дякую, що були з нами. Побачимося в наступному відео, так?
Так.
Все, давай покажемо такі сердечка. Отак. Все.